Люди добрі, схаменіться, розплющуйте очі. З ким шукаєте ви щастя? Це ж не миротворці. Хіба можна з автоматом добра брату побажати? І чи можна під прицілом долю обирати? Всі, хто крає Україну, кажуть, ми хороші, продаючи душу й віру ні за що, за гроші. За що ж караєте ви, люди, карі й сині очі? Не вірте, добрі люди, обіцянкам дівочим, і в гасло триколора щастя єсть, не вірте. Не можна щастя їсти, бо ви з'їдаєте себе по різні боки сівши. Як може зараз ясний розум спати, коли на вулицях гармати, коли братів, синів, чоловіків зовуть у військкомати? Дівчата, сестри, матері, єднайтесь, єднайся, країна, не допустіть супостатів диявола сина до рідної України, до милої оселі. Воля наша нездоланна, в єдності сила, мрії наші світлі, схаменись, Росія, Бог один на світі. Схаменіться, українці, ви не малороси, ви великі патріоти, а не кровососи. Всіх єднають нас сьогодні материнські сльози.